Червоноармійську районну лікарню було відкрито лише рік тому, але для її повноцінної роботи необхідно добудувати ще приміщення, каже головний лікар Тарас Собко, проводячи екскурсію для голови Верховної Ради України Володимира Литвина. Спікера вразив по-сучасному облаштований медичний заклад, однак добре розуміючи, що для повноцінної роботи лікарні треба ще кошти, саме сюди за його сприяння надійде понад 6 мільйонів гривень. Загалом на розвиток Червоноармійського району буде виділено 8 мільйонів гривень. Усе це, зазначив Володимир Литвин, план розвитку області, який для себе передбачив політик.
От реалізацію нашої домовленості про те, що треба побувати в кожному районі і визначити, що ми в кожному районі будемо робити, поєднуючи зусилля району, області і шукаючи можливості в Києві. Я вам скажу, в мене тут є особисте, ностальгічне.
Окрім того, за сприяння Володимира Литвина кошти на добудову восьмої школи отримає і Новоград-Волинський. Цей навчальний заклад Володимир Литвин відвідав особисто. Зараз діти тут навчаються ще у старій школі і лише з вікна можуть бачити корпуси нової. Спікер пообіцяв, її буде відкрито вже у цьому році.
Я от щойно був у восьмій школі. Ми зайшли і зразу згадали своє дитинство, свої юнацькі роки. Приблизно такі умови були, тільки тут вони трохи кращі, в яких ми вчилися. Спортзал у коридорі, пічне опалення. Ну, молодці вчителі-подвижники, які утримують школу. Я думаю, що ми будемо все робити, щоб завершити це будівництво у цьому році.
Політик цього дня провів зустрічі з громадами обох відвіданих ним районів. Під час спілкування з людьми Володимир Литвин зазначив, що цьогоріч додаткові кошти з бюджету отримують декілька районів області, які він пообіцяв відвідати особисто.